Житловий комплекс Hyde Park від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Міноборони Сполучених Штатів Америки відправить Україні додаткове оборонне озброєння. Ну, розпочну з того, що Пентагон відновлює постачання озброєння до того, як завершиться процедура переоцінки військових поставок по всьому світу. І про це йдеться в офіційній заяві старшого речника Пентагону Шона Парнелла. Давайте послухаємо.
За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони надсилає Україні додаткову оборонну зброю, щоб українці могли захищатися, поки ми працюємо над забезпеченням міцного миру і припиненням вбивств.
У Пентагоні додають, що його система оцінки військових поставок по всьому світу для президента США залишається чинною та є невід'ємною частиною оборонних пріоритетів за принципом «Америка понад усе». А от Дональд Трамп, якщо вам цікаво, що каже тим часом і в цей же час, так от після заяви Пентагону Трамп сказав, що Сполучені Штати Америки повинні надіслати зброю Україні для захисту. Давайте послухаємо.
Ми надішлемо ще зброї. Ми мусимо це зробити. Вони мають мати змогу захищатися. Вони зазнають дуже сильних ударів. У цьому хаосі гине дуже багато людей.
Ну і ось знову ж таки дуже багато з'являється різних повідомлень, зокрема телеграм-канали та закордонні ЗМІ активно відстежують зараз всі заяви, які лунають за океаном. І ось видання Axios пише, що Трамп начебто вже запевнив Володимира Зеленського, що негайно надійшла десять ракет для «Петріот» та навіть допоможе знайти додаткові канали постачання. Але знову ж таки потім додає, що Трамп не хоче просто так віддавати свої батареї «Петріот», тому начебто він просить зараз Німеччину продати Україні ще одну свою установку. Що там відбувається насправді, важко сказати, але про це ми будемо говорити трохи згодом з експертом, який долучиться до прямого ефіру. А зараз також звертаю увагу на те, що ми маємо інформацію, що спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог зустрінеться з міністром оборони України Рустемом Умєровим вже у Римі на міжнародній конференції з питань допомоги. Я просто нагадаю, що цього тижня, а саме десятого та одинадцятого липня, в Римі відбудеться вже четверта конференція з питань відновлення України. Цей форум продовжить серію політичних заходів високого рівня, присвячених саме швидкому відновленню та довгостроковій реконструкції України, яка потерпає від зовнішньої агресії. Ну і ось, як повідомила віцепрем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина, буде підписано там низку інвестиційних договорів та, звісно, угод з фінансовими інституціями. Давайте послухаємо.
Зазвичай такі конференції спрямовані на те, щоб декларувати наміри. Сьогодні ми змінили формат. Фактично, весь італійський бізнес залучений до цієї конференції. Окрім того, будуть представлені українські компанії, українські регіони. Це важливий елемент двосторонніх відносин. І важливо, коли ми можемо приділити увагу не лише питанню завершення війни, а й реформ, а також питанням існування країни в умовах війни, зокрема, потреб для її відновлення.
Стефанішина також додала, що от саме українську делегацію на конференції очолить перша віце-прем'єрка-міністерка економіки Юлія Свириденко. Своєю чергою з'явилася інформація, що Є С готує найжорсткіші санкції проти Росії за останні три роки. Про це повідомляє міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Він заявив, що у відповідь на посилення російських атак проти України Європа розробляє найжорстокіший пакет санкцій. І за словами Баро, глава Кремля Путін не лише не погодився на пропозицію перемир'я, а й Росія загалом посилила удари по Україні в п'ять разів.
Це не може тривати далі. Це має припинитися. Щоб досягти цього, у координації з зусиллями американських сенаторів Європа готується прийняти на основі французьких пропозицій найжорсткіші санкції за останні три роки, які безпосередньо позбавлять Володимира Путіна ресурсів, що дозволяють йому продовжувати війну. Тож все це має припинитися, і для цього потрібні санкції, спрямовані не тільки на нафтові доходи, а й на російських фінансових гравців та фінансових гравців в інших країнах, які дозволяють уникнути наших санкцій.
Міністр закордонних справ Франції додав, що Росія більше не просувається на фронті, і сьогодні Путін задовольняється тим, що обстрілює ракетами і дронами житлові райони, завдаючи величезних жертв серед цивільного населення.